Ця паста робить для тіла те, що косметика для шкіри.
Це не просто смачний соус, це мега корисний білково-жировий продукт.
Ну, перш за все, це білковий продукт. А білок – це наш будівельний матеріал. Це взагалі рослинний білок. Приблизно дев'ятнадцять грам на сто грамів. І там майже весь амінокислотний склад присутній.
Ну, зараз воно виглядає так.
Тобто він схожий до тваринного білку.
Там є корисні жири для серця і багато клітковини, що добре для нашого кишківника.
Отакий смачний підвечірок Дашенька собі зробила, використовуючи також хумус.
Так, з цільнозерновим хлібом. До речі, він також збагачений залізом, магнієм, фолієвою кислотою. Ну, взагалі.
Так, в хумусі все це є. Це, ну, реально такий класний продукт.
Він просто, я не знаю, сто в одному.
<laughs> Так, хто любить. До речі, дивіться, поєднання жирів, білку і поєднання клітковини робить такий перекус от з хумусом дуже ситним.
Mm.
Тобто ви наїдаєтеся, він стабілізує рівень цукру в крові, ви не хочете переїдати. Одна, приблизно дві столові ложечки хумусу в день, ну, максимальна користь. Що у Дашеньки ще в тарілочці?
Mm. Він в мене, до речі, трошки з гостринкою ми купили, перець.
Я цей раз купила, він якийсь такий гоструватий, ну є різні смаки, є більш такий ніжніший.
Угу. Нейтральний. Також в мене тут з камамбером ще така гріночка. Оливки, огірочок, огірочок свіжий і листя салату.
Тобто ось такий смачний підвечірок і буде ще вечеря.
Не знаю, мені прям дуже сильно подобається він, цей хумус.
Угу. Хто любить, тому використовуйте, тому що ми також це дуже любимо.
Угу.